Далі ми поговоримо про те, як досягнути поставленої мети, до прикладу, у ділових переговорах. До нашої студії ми запросили сьогодні Любомира Бованька, бізнес-консультанта, експерта з переговорів та продажів. Я думаю, що ця сфера, якою ви займаєтеся, цікавить дуже багатьох, тому що кожен з нас хотів би заставити співрозмовника зробити чи сказати те, що, власне, нам потрібне. Як цього навчитися? В цьому тут є якісь свої секрети?
Звичайно, секретів є дуже багато різноманітних. В такій короткій програмі неможливо про всі секрети розказати. Ще колись Рокфеллер сказав, що уміння домовлятися з іншими людьми – це такий самий товар, як кава чи чай. І за це я готовий заплатити найбільші гроші. Навчитись цього можна. Це так само, як будь-який інший навик, він розвивається. Але для того треба практикувати.
З чого варто починати?
Переговори – це коли ми хочемо якимось чином просунути свої інтереси, скажімо так. Мета будь-яких переговорів – це не просто сподобатись партнеру, викликати якусь емоцію. Мета будь-яких переговорів – це щоб людина, з якою ви спілкуєтесь, ваш візаві, зробив потрібну вам дію. І при тому, щоб зберегти з ним нормальні стосунки. Адже з багатьма людьми нам треба далі мати справу. Розрізняють в переговорах чотири позиції. Звучать вони таким чином. Позиція осла. Вона символізує позицію програв-програв. Це коли двоє людей між собою спілкуються і розсварилися, ні про що не домовилися, ні одна людина, ні друга не отримала ніякого інтересу з цієї розмови. Просто вони посварилися між собою. Хлопнули дверми і все закінчилося. Чи роботодавець підлеглим, чи на якихось ділових переговорах. Люди розійшлися, це позиція осла. Позиція вівці, яка говорить, що людина, переговорщик, програла, а опонент, чи візаві, чи людина, з якою спілкується, виграла. Позиція вівців. Вівця завжди уступає. Маленький тиск, вівця уступила зразу. Також третя позиція називається позиція лиса. Лис приміняє всякі засоби маніпулятивні, тиск, блефує, викручується. Його мета – виграти і будь-яким способом отримати, як кажуть, більшу частину пирога свого. Вона досить ефективна в таких якихось справах, які є одноразові. Але якщо ви хочете мати довготривале партнерство, рекомендую мати позицію сови. Вона символізує виграв, виграв. Коли обидва партнери отримують щось з цих переговорів, інколи отримують не стільки, як хотіли. Але ні один не відчуває себе обманутим. До речі, є такий цікавий нюанс. Лис часто використовує, прикидується совою.
А сова фактично використовує всі прийоми, які використовує лис. Хоча в кінцевому етапі виграють обидва. Тому я рекомендую позицію сови, звичайно.
Як ті позиції навчитися застосовувати? Це є якісь принципи, щоб бути не лисом, а совою, а навпаки.
Є спеціальні прийоми, але слід розрізняти спочатку стратегічні підходи. Шість стратегічних підходів. Роберт Чалдіні, відомий американський професор психології, досліджував то, що спонукає людей робити ті чи інші рішення. Він для того ставав рекламним агентом, там, де сильна маніпуляція йде. Він ставав маклером, де також де сильна маніпуляція. Він ставав комівояджером, він ходив сумками по будинках. Він ставав агентом мережевого маркетингу. Він входив в різні секти. Він ставав політичним агітатором для того, щоб навчитися всіх тих прийомів. Так сталося по життю, що я хоча не спеціально ставав, але так життя поставило мене, що я 14 років працював і дотепер займаюся рекламою і ріелторським бізнесом.
Угу.
І мав справу і знав багатьох людей, які були в різних сектах, тому вивчав ці прийоми також. Так от, що це за шість таких стратегічних принципів, які спрацьовують, наче кнопочки? Нажав на кнопочку і отримуєш результат.
Ну, будь ласка, розкажіть.
Хочете почути їх? Так от, ці шість принципів. Перший принцип – це є принцип взаємного обміну. Як це використовують торгівці, як це використовують. Нещодавно я побував в Єгипті, і коли заходиш в будь-який єгипетський магазин: "Ей, друг, привіт, заходи, вот тебе чай, вот тобі то". Спочатку, щоб принцип взаємного обміну звучить так: щоб щось отримати, треба спочатку щось віддати. Хоч щось. Спочатку щось ми віддаємо, потім ми можемо тільки назад щось взяти. З принципа взаємного обміну випливає, людина, коли вже дав раз, другий раз дав. Людині незручно, вона вже бере той товар, купує. Так само, коли в якихось переговорах людина йде на якісь уступки, і з принципа обміну випливає принцип взаємних уступок. Якщо я раз уступив, якщо я другий раз уступив, ну вже уступив мені тепер теж. Як це використовують в торгах? Наприклад, про ціну домовляються люди, я уступаю раз. Під тиском, звичайно. Я уступаю два. Я уступаю третій раз, ну не можна так постійно вигравати, давайте трошки ви уступіть. Або, наприклад, як роблять хитрі працівники, можуть з начальником так само зробити на фірмі. Збільшіть мені, будь ласка, зарплату. Та ні, яка зараз, немає можливості. Ну, відправте мене зараз відпустку, та неможливо. Ну, хоч цей папір підпишіть мені, будь ласка. Людина відчуває, що вже незручно стільки разів відмовляти. І це є закон або принцип взаємного обміну і взаємних уступок. Це один той самий принцип. Наступний принцип – це є принцип, який можна назвати принцип обов'язку або принцип послідовності. Ми дуже не любимо людей непослідовних, людей, які пообіцяли і не роблять. Вся людська цивілізація тримається на послідовності. Коли пообіцяв щось, значить робив. Тому комівояджери, рекламні агенти, маклери і взагалі хитрі переговорщики Роблять так, щоб людина брала на себе якісь зобов'язання. Отже, наприклад, ми з вами домовились про такий-такий-то пункт нашої угоди, так? Отже, ми домовились з вами про це-то, так? Так. І отже, ми маємо зробити те-то і те-то, так? Так. Давайте все це закріпимо на папері. І людина своєю рукою вписує. Як же ж після цього казати, що я відмовляюся від цього? Це є принцип послідовності. Варто робити так, щоб люди на себе брали певні зобов'язання. Тоді їм важко від них відійти. Третій принцип. Принцип симпатії або принцип варто сподобатися людям. Навіть ті люди, які мають більш привабливий вигляд і вміють сподобатися іншим людям, вони заробляють більше. І навіть підсудні, їм судді менше дають терміни ув'язнення. Людям, які вміють сподобатися. Ну, звичайно, тут грає фізична привабливість, але є дуже важливий один параметр. Це зняти напругу по принципу свій-чужий. Нам не подобаються люди, які сильно відрізняються від нас. Тобто неможливо прийти на ділову вечерю в спортивному костюмі. Або, наприклад, не може бути лікар з кульчиком там в носі чи з пірсингом на губах. Відразу ми розуміємо, що це не наш, він чужий. Тобто зняти напругу по принципу свій-чужий. Також дуже гарно спрацьовує принцип соціального доказу. Що таке принцип соціального доказу? Принцип соціального доказу – це коли ми показуємо, що ми користуємося авторитетом якоїсь великої кількості людей. Є такий класичний приклад, коли, не питаю, якісь книзі читав я про маркетинг. Власник знімає свій дорогий піджак, знімає годинник Rolex і дає своєму продавцю, який йде на зустріч з важливою особою. І той каже, що ти хочеш показати, яка в нас солідна фірма? Каже, ні, що не вони такі одні дурні, які заплатять тобі гроші.
Угу.
Соціальний доказ використовується яким чином? Це відгуки людей. Фірми часто мають задоволених клієнтів. Це відеовідгуки людей, це свідчення того, що ту людину поважають, це всякі дипломи. Це є принцип соціального доказу. Тобто, що багато людей тебе поважають і йдуть тобі на зустріч, і ти для них є важливою персоною. З принципу соціального доказу випливає принцип авторитетності. В рекламі, наприклад, зубної пасти виступає доктор в халаті, і він рекомендує таку-то, або виступає якась відома артистка і рекомендує їсти шоколад певної торгової марки. Раз та артистка їсть шоколад, значить добре, і нам його їсти. І останній принцип стратегічний, який дослідив Роберт Чалдіні, це є принцип дефіциту. Ми цінуємо тільки те, що дістається нам важко. Дефіцит можна зробити по кількості, по часу, по якості.
Все те, що дістається нам легко, воно не має ніякої цінності. В переговорах дуже важливо є, от варто зрозуміти, є такий момент, що не можна приймати першу пропозицію, яка б вона не була хорошою. Навіть якщо ця позиція, навіть якщо вам дають зірочку з неба, чи дуже високу зарплату, чи дуже вигідні умови, чи дуже гарну ціну, не варто погоджуватись на це.
А як себе варто вести?
Варто просити більшого. Як це можна... Я декілька разів стикався з таким. Коли людина хоче купити, так як я маю досвід роботи в нерухомості, людина просила, навіть не надіючись на це, певну ціну на квартиру чи на будинок. І власник каже: добре. Після цього ця людина навіть не вірила, що таке можливо. Після цього та людина починає сумніватися, а може ця квартира якийсь має дефект, а може можна було ще більше збити ціну. В класичній літературі я читав, я наведу дуже, дуже гарний приклад, коли один чоловік хотів купити яхту за 155 тисяч, але в нього було тільки 140. Він запропонував, і йому знизили ціну до 140, відразу, без торгів. Підписали угоду, він прийшов, декілька ночей не спав, радився з жінкою, він думає, а може можна ще було скинути, а може ця яхта якийсь має дефект, а може щось робиться не таке. Я багато разів спостерігав за таким. І після того він довго судився, хотів розірвати цю угоду.
Скажіть, будь ласка, яка сьогодні аудиторія цього вчиться? Чи попитом на ринку користуються ті знання, якими ви володієте?
Звичайно, тому що в повсякденному житті ми постійно маємо справи з якимись іншими людьми, які... Кожна людина має свої інтереси. Я казав ще Вінстон Черчіль, що немає вічних ворогів, немає вічних друзів, а є вічні інтереси. Відповідно, володіючи такими навиками, знаннями, людина може максимум взяти з переговорів. Але знову ж таки, я кажу, що в кінці мають вигравати обоє, тому що якщо ви одноразово, маніпулюючи, ви взяли якісь такі умови, які надзвичайно невигідні для вашого співбесідника, ви далі не зможете з ним продовжувати співпрацю.
Я теж згадала на кінець нашої розмови одного класика, який казав, що нічого нам так легко не дається і так дорого не коштує, як наша посмішка. Напевно, це теж є дуже важливо, коли люди зустрічаються. Я дякую вам за такий короткий бліц-курс.
І ще можу сказати, ім'я, усмішка і комплімент – це той ключ, який розтоплює будь-які серця. І ще одне хотів сказати, дуже, дуже важливо, що варто, я вже казав, що не варто погоджуватись на першу пропозицію, і коли добровільні поступки, коли вас не просять поступки, вони не зм'якчують позицію співбесідника, вони навпаки роблять позицію ще більш жорсткою. Тому, якщо вас ніхто не просить про особливі поступки, поступки згідно закону дефіциту або принципу мають діставатися з трудом. Якщо ви відразу робите якісь поступки, це спонукає до того, що ще більше жорстка позиція настає і від вас вимагають ще більшого. Тому будь-які поступки мають даватися з великим трудом.
Дякую вам за розмову, а ми продовжуємо нашу програму.